Так, ось доця жовтізна. Казав батько мені ще тиждень назад пройти, треба було пройти, але я щось думав, що воно пройде. Ну, тут воно розвивається. Це сусідська соя, пам'ятаєте, я тоді казав, йома, ну щось вони її чимось прибили, бляха, муха, вона така була гарна спочатку. Тут класика, оранка. Там, пам'ятаєте, я їхав того року по брилам комбайном. У мене тут була класична соя. Я першою передачею їхав, думав, що комбайна колеса повідлітають. Коротше, ну, зараз станем, я зайду на нього. Так, желтизна у нас. Есть, вон распространяется. Давай, давай, а нет, тут яма так. Короче, заходим сьогодні сюди ми фунгіцидом сейчас. Даже чекати не будемо. Зараз під вечір температурка швидко впаде. У нас хоч сьогодні сонячно, але на градуснику 25. Можна вже працювати, але є трошки вітерок. Хоча чорт з ним, з тим вітерком. Ну, освоїться швидко. Так, в посадку давай, вставай. Так. Так, так. Так, вставай тут. Це тут, де соя в них. Ну, гарна соя була. Ну і бобів тут, в принципі, є. Такі боби, блядь, ну. Такі. Колдуни, коротше, такі у них налиті. У мене все наливаються, тут же налиті. Так, зайдемо. Тут з цієї сторони вона жива, жовтих плям нема. Там воно на тій стороні, де мочар був. Ну, коротше, зайдемо, бо мені кажуть, що був кліщ, ми не будемо там проти кліща воювати. Кліщ зараз здохне, коротше, сам. Нефіг його цей трогати, бо холодно на вулиці. Але поправити, коротше, листочок треба. Ну що у нас там по сої теж? Тут якісь колдуни, коротше, тут ё-моё, блядь, теж положило ось до сойку. Коротше, блядь, що я переживаю? Тут взагалі вона, блядь, от хрен не знаю, що робити, блядь. Заходити її талувати. З цієї сторони взагалі, тобі ж. Ні, ну воно є жовтізна, вон. Не знаю, бачите. Єсть. Тут якби й ділянка невелика, тут кажеться 16 в мене гектарів. Коротше, один оприскувач, чорт з ним, зайду, блядь, поправлю. Це моє саме проблемне поле з усіх полів, які тільки є. Бо на ньому є ота хвороба, вона розпространяється. Ну, зато по бобам, дивіться самі.
І пішло, пішло доверху, доверху, доверху. Тут вона не така висока. Хоча, може, там, де оті, бачите, пліхи, це її положило. З бур'янами тут на що? Ну є, кламазон тримає, ми тут, бачите, ми заходили, забирали, вон, прибили, коротше, ми цю гребаний цей бур'ян, в якого з усіма проблемами вилетіло тільки що з голови. Тут його нема взагалі. А був бур'ян, капець, якщо ви пам'ятаєте, я приїжджав, тут два рази кламазон і був. Тут був цей гліфосат і два рази кламазон. Ну і дивіться на сою. Ну, я не знаю, як вам передати кількість бобів. Ну, бо це боби, все, боби. Ну, тут я збираю по своїх три. Ну, три. Якщо погода дасть. Це моє саме проблемне поле. Мене за нього мій тато по всі помідори. Боже, боже. Поїдь покропи, поїдь покропи. Наверное, я сьогодні зараз і поїду. Навіть не буду чекати. Зараз заправиться оприскувач. Ми приїдемо. Я не поїду горати, я приїду сюди оприскувачем. І ще до вечора пройду фунгіцидиком на ніч, щоб воно встигло освоїтись. І коротше цей. І животні ті подохли, то кліщ. Я думаю, там буде видно на відео, ви розберетеся. Бо яєчка є.